Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді розпаковка, точніше просто розпаковка. Подивимося, що там сьогодні надійшло від пана Степана із Львову. Так, замовив собі аксесуари для монет і вирішив зробити огляд, що з цього всього вийшло. Так, зараз я обережно тако відкрию. Так. О, дивіться, яка красота. О, дивіться, яка красота. Я насправді замовлення вже зробив давно, але все не доходили руки зробити розпаковку. Зараз це все вийму з коробки і покажу вам оцю всю красоту. Пам'ятні монети України, срібло, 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 срібло. І тут це у нас номінали двадцять, двадцять гривень, десять гривень. І тут так само пам'ятні монети срібло, срібло, срібло на десять гривень. Дивіться, яка красота. А я, чесно кажучи, вже й забув, що замовляв ось це все, і тільки зараз згадав за цю коробку, дивлюсь, що якась в мене коробка не розпакована. Так, буває і таке, що посилок відкладаєш, немає часу вільного інколи зробити розпаковку. Зараз ми їх розпакуємо і покажу вам. Так, я, мабуть, їх поставлю поки що, щоб воно нам не заважало, і перейдемо до огляду детально. Дивіться, яка красота. Срібло на десять гривень, пам'ятні монети України, Національний банк України. Так, я навіть і не думав, що тут така красота. Пам'ятні монети України, срібло, десять гривень. І тут всередині отака комірка. Всередині. Так, що у нас тут всередині? Тут такого нічого. Ага, це такий спеціальний, спеціальна така кишеня, так розумію, можливо, для списка, для монет і так далі. Класти сюди кладуться самі монети номіналом в десять гривень. І зберігаються в такому вигляді. Або ось так, або ось так, кому як зручно. Ось це для номінала десять гривень. Зараз заради цікавості візьмемо декілька монет і давайте архістратиг Михаїл, двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік. Покладемо його до даного планшету. У мене срібла насправді не так багато, але вирішив собі прикупити, бо отак в коробках зберігати незручно і хочеться, щоб якось воно виглядало більш презентабельно. Так, зараз одну хвилинку я одягну рукавички, бо для розпаковки воно не годиться. Так, архістратига Михаїла ми умовно <clears throat> кінець двадцять четвертого року покладемо його в таку комірку. Так, а вони сюди не зовсім він і сідає, цей архістратиг Михаїл. Можливо, із-за капсули великої. Ага, його треба просто сильніше натиснути, тоді він розміщується. Дивіться, яка красота. Як нормально сідає. Так, ага, і тепер він виймається так само. Тут просто треба трошки <clears throat> натиснути, щоб воно помістилося без, без проблем. Зараз я його... Так, візьмемо ще якусь монету. Так, давайте візьмемо новорічну іграшку. Новорічну іграшку також можна спробувати поставити. Ну, звісно, що в таку комірку не поміститься цифрова держава, бо цифрова держава, вона квадратна. А квадратні монети тут для цього не передбачені. Ще одна з крутих монет двадцять четвертого року – це новорічна іграшка. Така красота і лежить без діла. Ось вона новорічна іграшка, але тут єдине, що доведеться її ось так боком класти, щоб не поламати вушко. Ось, ну, якось ось так. Новорічна іграшка також сидить. Правда, боком, але не страшно. Так, далі, що в мене ще є цікавого? двадцять п'ятий це Зодіак. двадцять п'ятий рік це Зодіак. У мене так в коробці назбиралося декілька монет срібла за весь рік, і я вирішив їх все-таки перекласти. Так, знову одягаємо рукавичку.
Так, це у нас знак зодіака. Зодіак у нас піде також до колекції. Можна його покласти ось тут умовно. О. Так. Ось так от три монетки срібні в колекції виглядають. У мене ще є срібло попередніх років, яке є набагато було дешевше. Ну, умовно, ось рік кота дві тисячі одинадцятого. Рік кота кролика, але тут пів унції. Просто заради цікавості давайте перевіримо, що з цього вийде. Подивимося, як сюди сядеть монета в пів унції. Це номінал, якщо я не помиляюсь, так, тут в мене не вказано. Рік кролика, кота, там п'ятигривнева монета. Рік кота. От, до речі, зверніться, зверніть увагу, що тут футляр у ріка кота дуже схожий з футляром знаком зодіака. Знак зодіака тільки трошки він світліший, а цей також із такого приємного матеріалу. Ага, рік кота тут немає. Рік кота я витягнув звідси. З коробки залишилась тільки коробка, не покажу. Так. І залишається цифрова держава. Але цифрова держава квадратна, нема сенсу її сюди ставити від слова взагалі. Тому залишимо як є. Так, ну, в принципі, на цьому можемо зупинитися. Ось так виглядає футляр для срібла, для пам'ятних монет України. І потім цей футляр чудово переміщається ось сюди. Тут єдине, що оцей папірець, він трошки заважає. О. І виглядає ось, ось так. І можна зберігати отак срібло України, пам'ятні монети. Або ось так, або ось так. Від Нацбанку України срібло. А потім футлярчик складаєте їх одна за одною. Тому якось так. Дякую, власне, за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.